Всім салют, КоФФe-брейк в ефірі.
Я в КоФФe-брейк люблю мечтати, козлов коллег не замічати. Но почтовый сервис сообщил, у нас опять корпоратив. Мені набридли піда...
Зараз знову будемо говорити, трошки розкажемо про результати. Багато з вас пише в коментарях. Так, блін, народ уже заждався, коли ж будуть результати, надія одна на вас. Давайте м, трошки розберемо цю ситуацію і наведемо явні приклади. Прикладом у нас буде виступати таращанська проблема, улашівська, вірніше, проблема, а саме піщаний кар'єр, яким керує пан Катречко, є такий бізник з Києва. І компанія ТОВ, його компанія ТОВ «ПРОМБУД», яка зараз наразі намагається правдами, неправдами захватити цей кар'єр у власність в обход місцевих жителів, місцевого люду, за договорняками з діючою місцевою владою. Зараз поясню, що саме я маю на увазі. Давайте коротко нагадаємо цю історію, що все починалося. Місцеві жителі звернулися зі своєю проблематикою до В П Forest Control, пояснивши, що товариство обмеженої відповідальності робить досить незручні речі в їхньому селі. Тобто в порушення чинного законодавства видобуває та вивозить пісок з кар'єру, який не приведено за чинним законодавством до відповідного стану, і повз їхні хати, повз село, розрушаючи дорогу, розрушаючи будівлі, які лежать повз цієї дороги, великогабаритними здоровенними фурами. Як вони не зверталися куди, жодної реакції не було, поки ми не включилися в цю історію і не почали допомагати розрулити цю ситуацію. Було дуже багато написано всіляких бумаг, скарг, жалоб і так далі. Також включно була ініційована робоча група, яка зібралася тільки завдяки тому, що ми разом з місцевими жителями зчинили тиск на органи місцевого самоврядування і примусили, ну ви, ну ви представте собі, що для того, щоб орган місцевого самоврядування, який обраний людьми, да, який поставлений для того, щоб виконувати волю людей, дотримуватися законів і захищати людей, то для того ще потрібно збиратися і чинити якийсь тиск, робити суспільний розголос, щоб нарешті місцева влада відреагувала. Так ось, завдяки нашому розголосу, нашому тиску, завдяки тим, що місцеві жителі досить займають активну позицію, Нам вдалося ініціювати робочу групу в минулому році, в дві тисячі двадцять четвертому, на якій були запрошені і були присутні там представники екології, був перший заступник голови Держрайадміністрації, військової адміністрації, був також прокурор, оцей от, любитель таращанських бань з віниками, який імпотентно розказував, що вони вже вісімдесят відсотків справ закрили, бо тому що тут активісти не дають, блін, закривати. Ну, коротше, був весь бомонд, скажімо так. Ну і щось там мяли, мяли цицьки, розказували, що да, да, ми відреагуємо. А Катречко з майкою «що би що», да, стояв і просто злорадствував єхидно, казав, та в мене всі документи є, все в мене, все в мене добре. Ну, типа, читай за лапками, типа, звездіть, звездіть, а я все одно все своє буду робити. Ну, тобто, показав своє відношення до місцевих жителів. Хочу нагадати також, що, що було проведено, ну, <laughs> як було проведено. Взагалі, питання про проведення громадських слухань, воно якось пройшло поза, поза увагою місцевих жителів. Тобто, їм щось там, типа, десь в чаті кинули, що там громадські слухання з цього питання будуть. Ну, звісно, ніхто не зібрався, і тому, ну, типу, вважалося, що громадські слухання були проведені. Також, включно, в минулому році е, ініціювали повторно проведення, ну, справжнє проведення громадських слухань, де існують протоколи, що місцеві жителі підписались проти цього кар'єру, в них просто ніхто не питався. Також на цих, на цих зборах був присутній пан Катречко, теж ухмилявся, теж е, робив вигляд, типу, та що ви там, дурачки, в мене все в мене хорошо, все добре. Але не так е, сталося, як гадалося. Виявилося, що все-таки ми були праві. І внаслідок нашої кропіткої роботи, особливо я хочу звернути на роботу місцевих жителів, які небайдуже віднеслися самі до своєї судьби, тому що спасіння утопаючого, ви ж самі розумієте, справа рук самих утопаючих, ніхто їм не поможе, якщо вони самі цього не захочуть. Так ось, завдяки кропіткій роботі місцевих жителів, які займають активну позицію, вдалося шляхом надсилання там всяких листів, скарг і запитів встановити, нарешті отримували відповіді, що кар'єр дійсно має ряд надзвичайно поширених і складних порушень. Лист, тут зараз ви, я включу, ви подивитесь, два листа.
І що тепер? Що тепер скаже Катречко? Що би що? Так хто тепер був прав? Ну, ми ж казали, що ми просто довести на той час не можемо порушення, хоча вони тако лежали на поверхні. Ми всі порушення ці вказали. Ось підтвердили, дійсно підтвердили державні органи влади, державні служби оцими от листами. Зараз пана Катречко там припис на усунення всяких оцих от моментів. Да? Саме основний з них – це невідповідність Держкадастру. Ну, якби можна вже вхлопати в долоньки, все нормально, перемогли, кар'єра не буде. Та ні, хрін там, буде кар'єр. Тому що за спинами місцевих жителів відбувся договорнячок. Побіг пан Катречко до мера Кривошеєва, і вже за спиною вони там почали домовлятися, і не знаю на сьогоднішній день, чи вже відбулось голосування, чи ні. Кривошеєв передав повністю цю земельну ділянку без погодження з місцевими жителями. Звісно, за якусь, мабуть, нормальну котлетку заніс пан Катречко. Да? <laughs> Пане Михайло, скільки коштує нинче здача місцевих жителів під владу товки, яка буде зараз дерибанити, розбиваючи і далі розбиту вже дорогу кончену, яку зробили з нормальної дороги у ці фірмачі? Чому не будується, не будується технологічна дорога, як мала бути? Плювати на місцевих, да?
Оце так несподіванка.
Якщо хтось може думає, що ми це залишили, ні. Ми це питання не залишили, і команда В П Forest Control в Г О «Автоєвросили» далі буде продовжувати робити одну саму просту річ, саму, саму банальну. Це захист звичайних громадян, які звертаються за допомогою. Ну, звісно, в межах своїх можливостей. Документи з цього питання, як пан мер намагається продати Улашівку бізникам, чи вже продав, долучимо також, щоб ви почитали, подивіться, зробіть свій висновок. Далі давайте будемо розбиратися, що ж до результатів. Існує чинне законодавство, яке наразі ми і ніхто не може переступити. Хоча багато хто з чиновників його просто переступає. Да? Залишимо це на їхній совісті і будемо намагатися притягнути таких чиновників до відповідальності. Тому що, дивіться, як працює система. Громадяни, активісти, громадські організації, члени громадських організацій діють в межах повноважень, які передбачені законом також про громадські об'єднання. Ми виявляємо, ми пишемо заяву, ми робимо розголос, ми примушуємо правоохоронні органи реагувати, фіксувати порушення, розслідувати його, відкривати кримінальні провадження. Якщо вони не відкривають кримінальні провадження, ми скаржимось на їхню бездіяльність, примушуючи діяти в законний спосіб. Система гідра оця от чинить опір. Зрозуміло, що вони всі між, між собою пов'язані. Як є мусора продажні, керівництво, яке реформоване за царя Гороха. Ну, що ми хочемо від цього отримати? Ну, хочемо якийсь результат, це постійно повинен бути тиск від громадськості, це постійний повинен бути розголос, тому так важко нам рухатись. І е, сидіти, чекати, типа, хлопці, так дайте нам якийсь результат, ну, так можна все життя прочекати результата. Розумієте? Тому кожен, якщо хоче результат пришвидшити, має включитися в цей процес. І е, також існують місцеві органи самоврядування, які за спиною, ну, ці об, обранці, да, народні, яких обирав народ, не знаю, там, правдами, неправдами, фальсифікаціями. Ну, я просто дупля не стрелю, як можна обирати тих, хто тебе потім гнобить і обкрадає. Ну, не знаю я це. Висновок один, що дуже багато перепон. Ми свою роботу робимо на максимум. Ми показуємо це все на загал, кому цікаво, можете відслідкувати. Але не слід забувати, що це не робиться так просто. Це потребує час і значних зусиль. То, що немає результату, це виключно вина. Хоча, ну що, може і наша. Ми ж вибираємо таких. Ви обираємо таких за гречку, там, за, за, за цукор, да, за гарні е, морди на бігбордах. От за що ми вибираємо. Тобто тут також і присутня і наша з вами вина, що ми не думаємо, а що ж буде далі? А потім сидимо на кухні, бідкаємося. От, то, сьо, п'яте, десяте. Всі документи я підкладу сюди, ознайомтесь, почитайте, подумайте. І не забувайте, що результат має бути тільки коли будуть прикладені загальні зусилля, а не просто, що там група активістів буде щось бігати, битися, як, знаєте, у всі ворота стукаючися, їм не, не будуть відкривати. Тобто колективно потрібно боротися з цією колективною гідрою. Вони ж кажуть, що вони колективний орган. Так ось, нам тут також потрібно цією зброєю відповідати. Тож також колективно боротися з цією гідрою, тому що кожен сам по собі, навіть там окремо якась громадська організація, нічого не зробить. Тільки сплотившись воєдино, ми зможемо протистояти у цій корумпованій, просякнутій насквозь, яка просякла всі шпарини нашого суспільства, оцю корумпованою гідрою. Тільки так ми зможемо з нею боротися. Тому тримаємося разом. Ми завжди раді вам допомагати. Дякую тим місцевим жителям, Тетяні, Світлані і всім іншим Улашівці. Я з вами, я за вас не забув. Тому на зв'язку, разом сила.